Засудження російського агента та рокова жінка. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга третього серпня. Шпигував за П П О. У Дніпрі засудили до п'ятнадцяти років за ґратами одного із учасників розвідувальної групи Генштабу Зе Ес Ер Еф, яка координувала удари по місту. Чоловік входив до групи осіб, чиї дії курував лідер проросійської радикальної громадської організації «Серб». З початку повномасштабного вторгнення Ер Еф на територію України вони добровільно погодились надавати інформацію про місця розташування об'єктів енергетичної та критичної інфраструктури Дніпра. Обвинувачений фотографував та знімав на відео місця дислокації сил П П О та штабів Сил оборони України. Всю зібрану інформацію він надавав представнику держави-агресора з координатами через меседжер. Також агент повідомляв про результати та наслідки обстрілів міста військовими армії Ер Еф. Обвинуваченого та ще шістьох учасників розвідувальної групи Генштабу Зе Ес Ер Еф затримали у січні дві тисячі двадцять третього року у ході спеціальної операції. Щодо інших учасників слідство триває. Вони залишаються під вартою без права внесення застави. Затягнуло під барабан. другого серпня у Кам'янському на заводі «Каметсталь» стався смертельний інцидент. За попередніми даними, сорокарічна машиністка чистила конвеєр і її затягнуло під барабан. Потерпіла загинула від отриманих травм. За даним фактором відкрито кримінальне провадження. Триває розслідування. Ймовірний злочинець. У Дніпрі чоловік стріляв з пневматичної зброї та поцілив в руку перехожій. Патрульні виявили ймовірного хулігана. Так, на спецлінію сто два надійшло повідомлення від жінки старшого віку про те, що невідомий стріляв у неї. Патрульні прибули на місце події на житловий масив «Червоний камінь». На місці потерпілій вже надавала допомогу бригада швидкої. У вісімдесятитрирічної пенсіонерки було пошкодження руки, її шпиталізували. Поліцейські викликали слідчо-оперативну групу, опитали місцевих мешканців і з'ясували місце проживання зловмисника. Чоловік перебував у власному помешканні у нетверезому стані. У нього виявили пневматичну зброю з набоями. Далі з громадянином працюють слідчі. Чорна вдова. У Дніпрі на вулиці генерала Захарченка знайшли тіло чоловіка з численними тілесними ушкодженнями. Виявилось, що до злочину причетна тридцятидворічна знайома потерпілого. Її затримали в іншій області. Поліцейські з'ясували, що між жінкою та її знайомим на вулиці виникла сварка, під час якої підозрювана забила ногами до смерті чоловіка. Слідчі повідомили нападниці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Їй загрожує до десяти років за ґратами. Слідство триває. Затримання фаната руського міра.
Русские, надо ебашить по зданиям С Б У, по зданиям Министерства внутренних дел, полиции и так далее.
Закликав ворога гатити ракетами по будівлях Ес Бе У та Ем Ве Ес. Правоохоронці викрили мешканця Дніпропетровщини. За даними слідства, житель Кам'янського в Інстаграм поширив відео, де закликав Ер Еф завдавати ракетні удари по будівлях правоохоронних органів. Під час обшуків у підозрюваного вилучили мобільний телефон із доказами злочинів. Наявність виправдання збройної агресії Ер Еф проти України підтвердила й експертиза. Наразі зловмисник під вартою. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бережіть себе та своїх близьких.